З початку режиму тиші зі сімнадцятої години вчорашнього дня на Донбасі зафіксовано десять обстрілів позицій українських військ. Дев'ять з них припадають на Луганщину. Такі оперативні дані наводить група «Інформаційний опір». Обстрілювали Трьохізбенку, Щастя, Щастя, Красногорівку. За даними інформаційного опору, терористичні групи, підлеглі Мозговому, отримали указівку ігнорувати режим припинення вогню і продовжувати наносити вогневі удари по позиціях українських військ і цивільних об'єктах. Протягом останньої доби у зоні бойових дій на Донбасі зафіксовано більше п'ятдесяти обстрілів позицій українських військ. За даними прес-центру АТО, напружена ситуація і поблизу Дебальцевого. Саме на цей район припадає найбільша кількість обстрілів наших позицій.
Наразі ситуація в інших регіонах залишається стабільною. В Маріуполі сили антитерористичної операції за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечують охорону та оборону цього приморського міста, проводять контрдиверсійні заходи, спрямовують свою діяльність на виявлення та знищення диверсійно-розвідувальних груп бойовиків.